Шлях до перемоги. Більше двох десятків школярів стали учасниками обласних змагань з радіоелектронного конструювання, які відбулися в Івано-Франківську. Подробиці розкаже наша Вікторія Резун.
Обласні змагання з радіоконструювання організували в два етапи. Спершу теорія, опісля практика.
Вони будуть виготовляти виріб, який вже є за принциповою схемою, і цей їхній виріб або запрацює, і ми будемо мати переможця, або ні. Хто найшвидше збере за принциповою схемою, все засвітиться, запрацює, той і переміг, власне.
Вже вчетверте участь у змаганнях бере 16-річний Станіслав. Одного разу хлопець вже навіть переміг.
Було перше місце і друге на обласних змаганнях, а на всеукраїнських призових місць поки що не було. Це блок живлення регульований, можна регулювати від 4 вольт до 30. Для різних схем підходить, майже універсальний. Далі мультиметр. Міряти напругу, прозвонювати, міряти струм, опір і всяке подібне. Щупи для мультиметра, макетна плата для складання схем, перемички. Ну і акумулятор, щоб просто поставити у бредборд і заодно, щоб схему, щоб вона працювала.
А ось Ілля на конкурсі вперше. Хлопець переселився на Прикарпаття із Кривого Рогу. Сподівається на гідний результат.
Мені електрика, радіотехніка ще з дитинства цікава, тому і взяв участь, чому і ні.
Цьогоріч конкурс зібрав винахідників із різних куточків області. Учасники не лише демонстрували свої вміння, а й обмінювалися досвідом.
Це хлопці із Коломиї, Надвірної, Калуша, Івано-Франківська, Саджави, що дуже тішить також.
Загалом у трьох вікових категоріях змагалися 30 учасників. Переможці представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі, що відбудеться наприкінці березня.